Проколерплеєр. Астрид. Елфін і Флайпет. Блюфлавс і Гевітур. Лейтенант Пеглона Херобрайн і Свін Піглен. Акселют і Незер. Надів і Ефінко і Фірос. Мех і Фаєр Фаєрпет. От повстання пригод і казання ти отим. Порівнянь. Так, порівнянь. Казанням ти же не порівнянь. Порівнянь отим отим. Казання ота не тим. Порівняй. Сказання тим. Сказавши коти отим, час останнім порівнянь. Сказавши тим, рівняння тупосі, розуму мені сказавши, бути сержантом зараз, діло це робити ти, go time never count, розум мати порівнянь, сили разом час.
Фіос. Як завтра це не буде діяти, то потрібно вже діяти. Я збираюся потрібно просто дізнати більше інформацію, бо мені поведінка Фіос не подобається. Мені здається, що вона дуже підозріла. Зріла? Так, дивно піти її в кімнату. Або мені здається, що вона зрадила нас. Твій Фіос кімнату. От, значить, так, Фіос. Це... Хм. Фіос вигнана. Що? Вона просто зрадила. Ти того не розумієш, Надів? Це просто зрадниця. Має морські продукти, що пов'язано з раєм. Фіос, ти вигнана. Що? Чого? Ти не розумієш, райські земельні продукти заборонені у нас чи, чи ні? Чи ти забула зовсім? Фіос. І збирай свої манатки просто вали. Бачення, сука. Що сталося? Е, але нічого. Я бачу, що сталося. Ні. Нічого. Сторона.
Але я розберуся з нею. Тебе. Я. Я. Е. Ага. Все добре, ми з тобою і ти. Все добре. Теж. Добре. Все добре. Добре, йдемо. Ось, це, це не так все погано. Повір. Угу. Ось, це не так все погано. Ти майже схожа на свого брата. Ти Фіо сестра Херобрайна, так? А, так. А що? А, ти Фіос? Так. Ти сам знаєш. Та, ти розчарована, але не дивно вже. Змочуватись? Хм. Це, це не так все погано, Фіос. Тепер ти повністю вільна від правителя, тепер ти можеш робити, що ти сама хочеш, а що вони хочуть. Ти повністю тепер вільна, так? Вільна. Що з того? Та, ти повністю вільна. Я розумію, що тебе там то... Ну, лише все лишилось без батька, але це неможливо. Зрозуміло, Фіос? Угу. Coldplay.
О! А. Надів.
Вони просто коли Фіос, Фіос пішла, стало все гірше.
Гірше. Моє гірше, просто зрадниця. Так і все. Більше нічого.
Не жалко. Хватить. Та й Фірус так нічого не має значення. Ми так не дамо нового правителя.
Це буде добре, Фіус. Обіцяю. Ми всі разом, може, будемо колись. Ну, може, знову, знову колись може з'єднатися з сім'єю. Зможе з'єднатися з сім'єю? Так. Ну добре, я можу вірити, але я не впевнена в тому. Ми з'єднаємося з сім'єю, не переживай, Фірус. Будемо всі разом. Добре. Я піду.